Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас у хвилюючу подорож. Подорож, з якої варто починати кожному, хто прагне досягти успіху або просто покращити своє життя. Науково доведено, що 8 з 10 людей проживають своє життя, знаходячись в позиції травмованої внутрішньої дитини, що призводить до багатьох деструктивних станів, таких як самознецінення, невпевненість, страхи, жертовність та зневіра. Усе це наслідки травм минулого. Саме тому сьогодні я хочу поділитися з вами унікальною практикою, яка допоможе зцілити себе зсередини. Це потужна медитація діалогу з внутрішньою дитиною через образно-тілесну терапію. Вже після першого виконання цієї практики, якщо ви підійдете до неї серйозно, ви відчуєте внутрішнє полегшення, приплив сил та радість. А за декілька тижнів регулярних занять ви помітите серйозні зміни у вашому житті. Відчуєте, як легкість та гармонія стають частиною вашого повсякдення. Це допоможе вам приймати рішення з новою ясністю та бачити події з іншої перспективи, що змінить ваше життя на краще. Тож, вирушаємо в цю подорож до зцілення та гармонії. Знайдіть зручне місце, де вас не буде турбувати ніщо зовнішнє. Сядьте або лягайте так, щоб ваше тіло відчувало комфорт і розслабленість. Закрийте очі і дозвольте собі зануритися в момент. Відчуйте, як ваше дихання стає рівним і глибоким.
Вдихайте свіже повітря, відчуваючи, як воно наповнює ваше тіло енергією, а з видихом відпускайте напругу і турботи дня. Уявіть себе на тихому березі спокійного озера, де вітер лагідно грає з листям, а вода м'яко плескає об берег. Нехай цей образ принесе вам відчуття внутрішнього миру і гармонії. З кожним вдихом відчувайте, як ваше тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом відпускайте все, що вам заважає. Дозвольте своєму розуму звільнитися від усіх думок і зануритися в медитативний стан. Залишайтеся в цьому стані, насолоджуючись внутрішнім спокоєм і гармонією, які оточують вас. Згадайте момент, коли ви зробили щось приємне і добре для іншої людини та відчули від цього велике задоволення, відчули щастя від того, що зробили щасливим іншого. Чи сталося це давно чи нещодавно, неважливо. Просто згадайте цю ситуацію, в якій ви відчули величезне задоволення від допомоги, від тієї радості, яку ви створили іншій людині. Згадайте зараз цю ситуацію.
Відчуйте зараз той стан, в якому ви знаходилися у той момент. Відчуйте, як вам було добре, як ви були щасливі, ту легкість і піднесення, задоволення та самоповагу. А тепер уявіть, що та людина, та, яка зробила щось гарне для іншого, тобто ви, стоїть зараз перед вами теперішнім. Уявіть, як від неї до вас приходить енергія, турбота і любов, щастя і легкість. Відчуйте зараз цей стан. Стан, коли хтось піклується про вас, намагається зробити для вас щось добре. Відчуйте готовність прийняти і злитися в єдине з цією людиною, самим собою. Відчуйте, як ви поєднуєтеся, стаєте єдиним цілим, як ви наповнюєтеся цією енергією щастя та радості від того, що змогли допомогти комусь. А тепер уявіть себе маленькою дитиною. Уявіть, як маленький ви стоїть навпроти вас теперішнього. Уважно роздивіться цю дитину. Скільки їй років? Який вираз її обличчя? Що на неї одягнене? Що вона тримає в руках?
Усвідомте, що ця дитина і є ви. Що ви відчуваєте зараз, дивлячись на себе маленького? Які емоції прокидаються всередині вас? Зверніться до дитини. Попросіть її поділитися з вами тим, що турбує її, тим, що, можливо, принесло їй біль, страждання чи розчарування. Що то була за подія? Коли це відбулося? Просто будьте поруч із цією дитиною. Слухайте її. Допоможіть їй розкрити вам те, що її турбує, те, що їй болить. Просто будьте поруч. Дивіться на неї. Можливо, вам захочеться підтримати її зараз, погладити по голові, обійняти. Зробіть це. Запитайте її, чого не вистачало їй в тій скрутній ситуації, що для неї тоді було важливо отримати, що вона відчула. І слухайте відверто і щиро. Слухайте всім своїм серцем, цією своєю душею, всією своєю істотою.
Слухайте і приймайте все, що розповість вам ваша внутрішня дитина, спрямовуючи до неї потік своєї безумовної любові. І ось тепер, коли дитина розповіла вам про всі свої болі та страхи, про все, чого їй так хотілося і не вистачало, усвідомте, що все це про вас. Підійдіть до дитини, обійміть її і скажіть: «Пробач, моя рідна, що я забула про тебе, що я залишила тебе одну, що нехтувала тобою та твоїми бажаннями. Я хочу просити у тебе пробачення, тому що ти дуже дорога для мене, тому що ти – це я, а я – це ти, і ми єдине ціле.
Я обіцяю тобі, що від сьогодні я прийматиму тебе такою, яка ти є. Я дозволяю тобі бути собою. Я даю тобі все, що ти хочеш. Я завжди буду поруч з тобою. Подивіться на дитину. Направте на неї потік свого кохання. Дайте їй відчути, що вона не самотня, що у неї є ви. Кажіть їй: я дозволяю тобі бути собою. Я дозволяю тобі робити все, що ти хочеш. Тобі можна все. Я приймаю тебе такою, яка ти є. Запитайте у дитини, що б вона хотіла від вас отримати, чого їй не вистачає. Просто слухайте, і ви почуєте її розповідь, її бажання. Бо в нашій уяві можливо все. І врешті дайте їй те, чого вона хотіла, чого чекала від вас усі ці роки. І просто будьте поряд із нею. Що зараз із вами відбувається? Що ви відчуваєте?
Що зараз відбувається з вашою дитиною? Як вона виглядає зараз, коли відчуває вашу турботу та підтримку? Скажіть дитині: від сьогодні я буду поряд з тобою завжди, і ти більше не залишишся на самоті. Я піклуватимуся про тебе. Я дам тобі все, що ти хочеш, і ти будеш у безпеці. Тебе більше ніхто не скривдить. Я хочу, щоб ти проживала своє життя спокійно і радісно. Я хочу, щоб ти була разом зі мною. Прислухайтеся до себе. Чи готові ви прийняти свою внутрішню дитину? Чи готові зробити її частиною себе? Запитайте вашу дитину. Скажіть їй: я хочу, щоб ти стала частиною мене, щоб ти завжди була зі мною. Чи готова ти зі мною з'єднатися? Якщо бачите, що вона сумнівається, просто спілкуйтеся з нею, підтримайте її, поставте питання, чого вона хоче, почуйте її і дайте те, що вона хоче. Скажіть, що більше ніколи не залишите її саму, що завжди будете з нею разом. Продовжуйте доти, доки вона не захоче прийняти вас.
І тепер з'єднайтеся з вашою дитиною. Побачте у своїй уяві, як це відбувається. Відчуйте, як ваша внутрішня дитина з'єднується з вами. Прислухайтеся до себе, де саме у вашому тілі ви відчуваєте вашу дитину? Який стан ви зараз переживаєте? Що відбувається з вашим тілом зараз? Якби цей стан мав звук, яким би він був? А якби він мав запах, який би це був запах? Відчуйте цей стан зараз усім вашим тілом. Відчуйте його запах, його звук. Чи подобається вам цей стан? На який час ви хотіли б зберегти ці відчуття? Подякуйте собі, подякуйте своїй внутрішній дитині, яка повернулася до вас. Пообіцяйте їй, що відтепер ви будете завжди поруч.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повертайтеся до реальності. Ви вже чуєте звуки навколо вас, відчуваєте запахи, відчуваєте поверхню, на якій перебуваєте. Ще раз глибоко вдихніть і видихніть. Розплющте очі. Друзі, я розумію, що це дійсно досить важка практика, і вона може викликати у вас невідомі досі почуття, підняти з глибин потаємні емоції, які не завжди, на жаль, позитивні. Можливо, ви навіть відчуєте внутрішній опір і небажання спілкуватися зі своєю внутрішньою дитиною. Просто знайте, все, що ви відчуваєте, це нормально. Просто поверніться до виконання цієї практики сьогодні, завтра, пізніше. Але пам'ятайте, для того, щоб отримати дійсно якісний результат, у будь-якому разі виконуйте цю практику протягом 2-3 тижнів, і ви відкриєте неймовірні речі всередині себе. Якщо вам подобається мій канал, підписуйтесь, обов'язково ставте лайки і пишіть коментарі, щоб якомога більше людей дізналися про цей канал і розпочали свій шлях до гармонії та світла. За бажанням та покликом серця підтримайте канал фінансово за реквізитами в описі до цього відео, адже саме від вашої підтримки залежить майбутнє існування цього каналу. Я дякую кожному за підтримку. Нехай кожне, навіть найменше добро повертається до вас, примножене багатократно.
Друзі, я запрошую вас у свій телеграм-канал, в якому щодня ділюся своїми знаннями, порадами, вправами для особистого зростання та натхнення, тестами та багатьма іншими цікавими речами. Тож приєднуйтеся до нас за посиланням в описі до цього відео і прямуємо разом до гармонії та самовдосконалення. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!